Світить у віконечко ля-ля-ля, ля-ля-ля, золотисте сонечко ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Добрий день, мої хороші. Виглядаю вас давно вже. Я сонечко яскраве, сонечко весняне. Хочу з вами я пограти. Тож на ніжки ви вставайте, на прогулянку вирушайте.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.
Сонечко прокинулось, бо весна прийшла. Золотим промінчиком радіє дітвора. А ми розпівку про сонечко знаємо, зараз її заспіваємо.
Сонце світить так, так, ля-ля-ля, радує нас так, так, ля-ля-ля. Сонце світить так, так, ля-ля-ля, радує нас так, так, ля-ля-ля. Сонце світить так, так, ля-ля-ля, радує нас так, так, ля-ля-ля. Сонце світить так, так, ля-ля-ля, радує нас так, так, ля-ля-ля.
Сонце світить так, так, ля-ля-ля, радує нас так, так, ля-ля-ля. Сонце світить так, так, ля-ля-ля, радує нас так, так, ля-ля-ля. Сонце світить так, так, ля-ля-ля, радує нас так, так, ля-ля-ля.
Зранку сонечко ласкаве пробудилося зі сну. До всього воно цікаве, і цікаве все йому. Оглядає ліс і гори, і озерця, і моря, і ущелини, й роздоли, і безкрайнії поля. Зустрічають сонце ніжне всі на світі залюбки, зустрічають сонце втішно люди, звірі і пташки.
Вранці ясно засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудила? Вранці ясно засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудила? Вранці ясно засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудила? Вранці ясно засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудила?
Що за шум? Що за звук? Так це дощик, тук-тук-тук. Поки дощик накрапає, ми із ним пограєм.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Після дощику рясного подарую вам веселку. Нехай своїми кольорами вона радує малят. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка. Мені дуже сподобалась. А я з вами прощаюсь та з нетерпінням чекаю нової зустрічі.